Зараз до нашого ефіру приєднується міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Пане Дмитре, добрий вечір.
Доброго вечора.
Менш ніж за тиждень Росія запустила по Україні майже двісті ракет і більше ста п'ятдесяти шахедів. Про це президент говорив, цю статистику озвучував. Чи є у наших партнерів на тлі оцих масованих атак можливість збільшити постачання систем П П О, боєприпасів до них? І головне, чи є у них бажання це робити?
Бачимо вже не просто бажання, а рішення партнерів з постачання нових ракет для систем П П О, вже наявних в Україні, нових фронтових систем П П О типу «Стінгер». Але є можливість у партнерів, утім немає ще рішень щодо постачання нових батарей П П О класу «Patriot» насамперед, тому що саме «Patriot» є найбільш ефективним для збиття балістики. Тому зараз всі зусилля спрямовані на те, щоб були ухвалені рішення про постачання не лише ракет до наявних у України систем П П О, але, власне, і нових систем. В світі вони є, відомо, де вони знаходяться, і вони повинні бути сьогодні в Україні. І ми про це говоримо з партнерами вже абсолютно прямолінійно, тому що саме в Україні зараз відбувається балістична війна. Тобто жодної іншу країну, жодну іншу країну в світі сьогодні балістичними ракетами практично щодня не атакують. А це значить, що всі ті патріоти, які стоять в інших місцях, вони просто простоюють замість того, щоб виконувати свою безпосередню функцію. Вони повинні бути в Україні.
Якщо можливість є, системи є, то у чому залишається проблема? Здається ж, цей психологічний фактор ми вже подолали, вже Патріоти Україні передавали, вони успішно працюють. Технічна якась є проблема?
Проблема є політична, пов'язана з тим, що, скажімо, батареї «Patriot», продемонструвавши свою надзвичайну ефективність у боротьбі з російськими ракетами, стали надзвичайно дорогими до серця тих країн, які ними володіють, і дуже важко добитися від них політичних рішень про передачу цих батарей в Україну, тому що вони перехвилюються через те, що у них може виникнути якась загроза, і вони не зможуть її відбити, тому що у них цієї батареї не буде, ну, умовно кажучи, якщо так по-простому говорити. А ми пояснюємо, що війна відбувається тут і зараз, в Україні. І щоб зупинити війну, щоб вашим потім системам П П О не довелося збивати російські ракети, зараз ці системи потрібно направити в Україну негайно. І от з таким, в такій, в такій системі координат ми зараз переконуємо партнерів ухвалювати відповідні рішення.
Чи маєте ви надію на те, що вони будуть ухвалені на користь України і не у віддаленому майбутньому?
Ну, я б не працював, знаєте, який сенс працювати, якщо в тебе немає надії і розуміння, як перетворити, як перетворити її на реальність.
Обґрунтовану надію.
Тому ми розуміємо, де є ці системи, де їх можна безперешкодно е, зняти з чергування і передати в Україну. І зараз точково працюємо і е, офіційними, і неофіційними каналами для того, щоб їх отримати. Якби в Україні була достатня кількість систем е, насамперед «Patriot», то ми б не лише повністю захистили наші міста і не прилітало б у великі міста, які є основною ціллю Росії. Просто не було б прильотів. Були б вибухи, ми знаємо, що таке повітряний бій, але прильотів би не було. Це по-перше. Але по-друге, якби у нас ми наситили системами, такими системами П П О фронт, то у нас би зараз не було цього розгулу російських бомбардувальників, якими, які кабами е, б'ють наших хлопців і руйнують наші позиції. А відповідно ми б змогли не просто втримувати свої території, а і звільняти їх. Тому «Патріот» – це ключ не лише до збереження життів, але і до звільнення наших територій. І ми дуже жорстко, чітко з партнерами про це говоримо, що не треба казати потім, що Україні щось не вдалося, якщо ви не надали найнеобхідніше і найефективніше потрібне для захисту і перемоги.
Ну, це, на жаль, не єдина тема, де досі треба партнерів переконувати, говорити, працювати. Зараз в Є С обговорюють передачу Україні прибутку від російських активів заморожених. І там знову ж таки є низка країн, які виступають проти або виступають за те, щоб ці гроші передали винятково на відбудову, але не на зброю. Чи є якийсь прогрес в цьому питанні?
Є прогрес, рухаємося. Я думаю, що ну, як мінімум основна частка а, прибутків від заморожених активів буде все-таки йти на військові потреби України, і гроші на закупівлі будуть. І взагалі, до речі, трошки відхилюся, останні події, от мобілізація грошей на так звану чеську ініціативу закупівлю артснарядів для фронту продемонстрували, що гроші є, і не проблема виділяти гроші. Тому гроші можна знайти, і вони і заморожені активи в тому числі будуть частиною цього ресурсу, але частина буде використовуватися і на потреби відновлення. Тобто головне знайти правильний баланс. Для нас пріоритетом сьогодні є без, безумовно військові потреби, а, після, а потім вже після перемоги для нас безумовним авторитетом стане відновлення. Однак і зараз треба потроху щось відновлювати, нормальне життя, давати людям можливість, ну, хоч нормально жити настільки, настільки, наскільки це можливо в умовах війни такого масштабу.
У Financial Times писали про те, що така перша передача м, доходів від російських заморожених активів Україні може відбутися у липні. Наскільки це реалістичний термін для вас?
Да, насправді все реалістично, якщо дотримуватися графіку того, який запланований зараз, то, в принципі, можна вийти на цю дату. Головне, щоб не було ніяких зволікань і чергових безкінечних раундів дискусій, які при всій повазі до демократичності процесу, ну, іноді, знаєте, потрібно ставити крапку і вже ухвалювати рішення. І це стосується в тому числі питання використання заморожених активів.
Думаю, це ваші слова про те, що потрібно ставити крапку і вносити рішення. Це так само стосується і Сполучених Штатів. Конгрес пішов на великодні канікули, не проголосувавши за пакет підтримки, у тому числі і для України, воєнної та бюджетної підтримки. Є надія, що це відбудеться після того, як Конгрес повернеться, але чи не буде це вже запізно?
Як вам сказати, знаєте, сказати, що це не буде запізно, то це розхолоджувати Конгрес. Сказати, що буде запізно, це сіяти непотрібну паніку. Рішення потрібно ухвалити якнайшвидше. Рішення, вкотре ми отримуємо сигнали, що рішення буде ухвалене, але безкінечно чекати на ці... Ціна безкінечного чекання на ухвалення цього рішення занадто висока. І тому ми комунікуємо нашим колегам в Сполучених Штатах, що дивіться, ну, у вас тут свої процеси, але що кожен день вашого процесу – це смерть когось в Україні. Це та ціна, яку потрібно припинити платити, і ви маєте ухвалити це рішення якнайшвидше.
Ми з вами здебільшого говоримо про підтримку західного світу, так званого, та і Європейський Союз, Сполучені Штати, але ж зрозуміло, що світ цим не обмежується. Я знаю, що у вас запланований візит до Індії. Які там ви перед собою ставите цілі?
Перший візит з початку повномасштабного вторгнення до Індії, тому сам по собі є символом а, такого більш відкриття Індії в бік України. Довго працювали на всіх рівнях над тим, щоб мати тісніші стосунки з Індією за цих умов. Є багато точок дотику. Була дуже гарна розмова президента з прем'єр-міністром Моді нещодавно. Тому їду розвивати те, про що говорили президент і прем'єр-міністр, виконувати їхні домовленості. Зазначу, що, скажу так, що Індія є не просто великим гравцем, а дуже великим гравцем. І мати Індію з правильною позицією з точки зору інтересів України, це буде суттєвий внесок у наші, наш, у нашу дипломатичну обороноздатність і наступальну здатність.
Непроста поїздка у вас попереду, враховуючи те, який сильний російський голос, у тому числі в Індії, але бажаємо вам успіху. Дякую, що долучилися. Це був міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.